Нирки це мотор нашого здоров'я. Вони фільтрують крови, токсини, тримають тиск у нормі та навіть дбають про міцність кісток. Але що, якщо цей мотор барахлить? Як зрозуміти, що проблема саме в нирках, а не в спині чи шлунку? Розбираємо 12 тривожних симптомів, які не варто ігнорувати: високий тиск. Нирки регулюють тиск, виводячи зайвий натрій і виділяючи гормон ринін. При запаленні тиск може стрибнути і звичайні таблетки майже не допомагають. Це часто трапляється у людей з гіпертонією чи діабетом. Набріки на обличчі та ногах. Нирки не справляються з виведенням води, з'являються набріки частіше на обличчі чи стопах. У жінок вони можуть бути через сіль, гормони чи вагітність, але щоденні ранкові набріки це тривожний знак. У дітей набрики можуть бути менш помітними, але теж вимагають уваги. Пінеста сеча Схоже на мильну воду і піна не зникає. Це може бути ознакою білка в сечі через запалення чи збій фільтрації. особливо насторожі, якщо є і інші симптоми. Якщо ви помітили у себе кілька симптомів, це привід звернутися до лікаря за консультацією. Рання діагностика рятує нирки від незворотніх ушкоджень. Нирки люблять збалансоване харчування. Їжте менше солі, уникайте перероблених продуктів, пийте чисту воду з розрахунку 1,5-2 літри води на день, якщо немає протипоказань. Овочі, фрукти не надто солодкі та нежирне м'ясо допоможуть ниркам працювати краще. Уникайте радікальних дієт. Вони можуть дуже сильно нашкодити. Будуть корисними наступні біодобавки від рослини Карпат. Це уроловіт, фітозасіб для зменшення запальних явищ в нирках і сечовивідних шляхах. Діуретин комплекс для поліпшення виведення родини з організму. Уростан загальнозміцнюючий засіб для профілактики сечодинамічних розладів, у тому числі іенурезу, та лікувальний чай для зменшення запальних процесів у нирках та сечовивідних шляхах. Детально у телеграм-каналі Здорове тіло, а посилання вже у шапці профілю. А щоб замовити, просто напишіть мені повідомлення. Нирки мовчать до останнього, але коли кричать, біда вже близько. Запущені проблеми можуть призвести до хронічної ниркової недостатності, коли лікування стає складним і дорогим. Дбайте про себе та бережіть своє здоров'я.